Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 758-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 22 березня російські окупанти здійснили масштабну атаку по території нашої держави, випустивши 60 шахедів та майже 90 ракет різних типів. Ворог вдарив восьма ракетами по Дніпрогес. Наслідки ударів прокоментував в етері телеканалу «Київ 24 директор Інституту водних проблем і меліорації НААН України Михайло Яцюк.
Стосується ГЕС-1 і ГЕС-2, якщо взяти історичну довідку. Сьогодні удар, він якраз вказав на те, що ми втратили цей об'єкт, і це, мабуть, буде мати певні наслідки для енергосистеми. Але вкотре хотів би заспокоїти, і це не значить, що це буде гідродинамічна аварія, яка буде схожа на те, що ми мали після руйнування Каховської ГЕС, коли були сотні тисяч гектарів затоплені, величезні площі, сільгоспугідь і населених пунктів. На мій погляд, таких загроз нема.
Окрім того, у Запоріжжі було влучання у житлові будинки. Є поранені. На Дніпропетровщині ворог вдарив по енергетичних об'єктах. Там наразі впроваджено графіки відключень світла та водопостачання. Харків обстріляли 15 ракетами С-300 та Х-22. Також під ворожим вогнем опинилася Чернігівська область. Постраждали від нічної атаки і сусідні до Буковини області. У Івано-Франківську влучили по об'єкту критичної інфраструктури. А у Хмельницькому росіяни вдарили по житловому масиву. Там під час рятувальної операції з-під завалів вдалося врятувати 21-річну дівчину. Двоє людей загинуло і щонайменше восьмеро поранено. Ворожих обстрілів зазнали також Львівська, Вінницька, Тернопільська, Полтавська та Сумська області. Атака Російської Федерації забрала життя п'ятьох людей, серед яких одна дитина та ще 26 поранено.
Російські терористи знову атакували територію України. Комбінована атака ворожими ракетами різних типів та безпілотників типу «Шахед» почалася увечері 21 березня із застосування ударних дронів. Уночі на 22 березня російські терористи запустили крилаті ракети.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.